I want you to stay.
Всім доброго ранку. Я сьогодні, а точніше не сьогодні, а вже третій день поспіль прокидаюся о 8 ранку, і мені це неймовірно подобається, бо зазвичай лягаю спати дуже пізно, щось о першій годині ночі, і звісно, що потім прокинутися якось рано, для мене це щось з ряду фантастики. Мені в цьому допомагає ось такий маленький помічник, зовсім нещодавно його купила, і це просто скарб. Він дуже голосно волає на всю квартиру, і щоб його вимкнути, потрібно встати і вимкнути ось тут, тому я його ставлю десь тут, не прям біля ліжка, щоб реально прокинутись, вимкнути його і далі піти займатися своїми справами, і головне тут не лягти далі спати. З останніх моїх покупок ця була просто найкраща, неймовірно цьому тішусь. Він ще й такий гарний, дуже, дуже класно вписується в нашу кімнату. Ну і сьогодні готувати тортики, різні десерти, створювати контент, і хочу вас взяти у свій день. Але спочатку хочу зробити легкий макіяж. Зазвичай, коли я вдома і збираюсь готувати, я ніколи не малююсь, але враховуючи те, що я зараз буду знімати відео, то хочеться все ж таки виглядати більш-менш привабливо, <laughs> хоча б як мінімум охайно.
Always look to you for a warm embrace that kept me safe and free from harm. These days, everything's
Ось такий ніжний міні-макіяж, як я це називаю, у мене вийшов. Зараз ще піду поснідаю і буду нарешті приступати до роботи, але просто, щоб ви розуміли, я зараз максимально себе змушую піти щось поїсти, просто тому, що мені вже не кортить іти готувати. У мене це, знаєте, така найбільша моя проблема, коли я прокидаюся, я одразу хочу йти готувати торти і забуваю поснідати, і потім мій сніданок відбувається вже після обіду. Це, звісно, взагалі не прикольно, особливо враховуючи те, що у мене проблеми зі шлунком, і сніданок, і в цілому нормально їсти протягом дня для мене це необхідність. Я себе змушую, але що робити? Це називається, коли ти творча людина і готова працювати замість того, щоб жити.
Наразі це наш найулюбленіший сніданок з Пашою. Я роблю ось такі авокадо-тости з хамоном і підсмаженими яйцями. До речі, наполегливо рекомендую вам придбати ось такий бальзамічний соус. Він просто ідеальний саме в поєднанні з авокадо-тостами. Я завжди купувала його, коли була в Україні, і зараз в Румунії також його знайшла і дуже цьому тішусь, бо, повірте, коли ви з ним спробуєте авокадо-тости, без нього більше не захочете їх їсти. Наостанок я також люблю посипати все пармезаном, яйця і навіть ці тости. Для мене це вдвічі смачніше. До речі, не дивлячись на те, що на вулиці неймовірна спека, щось там плюс 38 градусів, я все одно за сніданком завжди п'ю чай. Це має бути солодкий і чорний, такий насичено чорний чай. Я його просто обожнюю, це мій найулюбленіший напій. Одягаю свій улюблений фартушок. Цікавий факт про мене, що насправді я не дуже люблю працювати у фартуку. Це у мене буває досить рідко такий настрій. Все, можна йти чаклувати. Ви просто не уявляєте, який аромат від цього фісташкового бісквіта. Зараз буду готувати, а точніше вже збирати тортик фісташка малина. Я не знаю, чому раніше його не готувала. Зазвичай я не любила готувати якісь такі базові рецепти тортів по типу снікерс, фісташка малина, але зараз мені в інстаграмі почали дівчата писати і просити цей рецепт, тому все ж таки настав час, щоб його приготувати. І знаєте, я максимально рада, що готую цей торт саме зараз, просто тому що він з першого разу вийшов просто ідеальний. І мені здається, що якби я раніше його створювала, то раніше б він би у мене не вийшов таким ідеальним, як він вийшов зараз. Тому, знаєте, фраза «всьому свій час» дійсно працює завжди дуже правдиво. З чого взагалі складається цей тортик? Ну, звісно, фісташковий бісквіт, фісташковий крем, малина, малинове конфі точніше, і я приготувала ще фісташковий чизкейк. Насправді досить довго думала над тим, яку саме начинку зробити. Спочатку думала робити малинове конфі максимально класичне, таке, знаєте, рідке, але вирішила все ж таки зробити його під заморозку, просто тому що коли ось ця начинка Більш стабільна, тому що заморожені начинки, вони збираються у тортику якраз таки заморожені. Я ось так дістаю з морозильної камери, складаю в тортик і його збираю. І за счет цього торт виходить дуже стабільний в моменті, коли ти його збираєш. Бо якби я поставила ось цей фісташковий мус посередині і знизу, і зверху, наприклад, також була б класична малина, був би трішечки складніше в роботі, ніж він буде зараз. Боже, цей бісквіт, не знаю, подивіться, він настільки пахне фісташкою, я в такому захваті, ви собі навіть не уявляєте. Просто чекаю вже завтра, щоб скоріше це все скуштувати. Першим ділом я, звісно, буду нарізати бісквіт. Робитиму я це на 4 коржі. О Боже, ви просто на це подивіться. Ну що, у мене вийшло 4 ось таких неймовірних бісквіти. Це просто вау, текстура вийшла просто ідеально, тому що він досить м'якенький, але при цьому досить стабільний. Я не очікувала, що фісташковий бісквіт буде настільки смачний. Я тепер дійсно розумію, чому це зазвичай найактуальніша начинка серед замовників.
And me. Wanna lock down and
Красень у мене вийшов. Височайний, звісно. Очікувала, що він вийде високий, тому що тут аж 3 начинки. Але в моменті, звісно, мені неймовірно сподобалося його збирати. Настільки ця начинка апетитно, смачно виглядає. Не тільки гарно, дуже смачно. От я просто дивилася і мені дуже сильно хотілося її з'їсти. Тому зараз цей тортик я відправляю на стабілізацію. Йому потрібно буде постояти в холодильнику мінімум ніч. І вже завтра зранку я буду його прикрашати, розрізати, показувати, який же він гарний всередині, який він смачний вийшов, буду його тестувати. Не тестувати, а куштувати. Ну, да, тестувати, <laughs> тому що я все ж таки розробляю рецепт і я в першу чергу не просто куштую, я в першу чергу всі свої торти тестую. Тому я думаю, що ми з вами вже продовжимо завтра, і я вам все покажу. Зараз же буду прикрашати торт і робитиму я це в спальні. Зараз я вам покажу, яку фотозону я облаштувала. А все тому, що на кухні у нас є балкон, і не дивлячись на те, що там така сама біла стіна, як і тут, Через те, що там балкон, дуже-дуже погане освітлення, і коли я знімаю відео, якість просто жахлива. Мене це дратує, кадр взагалі не виходить такий, як я собі уявляю, і тому я вирішила робити тут.
Тут у нас стоїть телевізор, він взагалі стоїть на ось цьому комоді, <laughs> який я зараз переставила, щоб зняти собі відео і прикрасити ось цей неймовірний торт. Як на мене, фотозона виглядає досить непогано. Мені насправді подобається, як воно потім виглядає в кадрі.
Але є один такий великий мінус, це те, що на вулиці зараз просто неймовірна спека, в кімнаті це, звісно, все відчувається, і кондиціонер є в нас тільки в гостьовій вітальні. От, але мені не підходить вона для зйомки, <laughs> тому зараз мені доведеться робити все максимально швидко, тому що крем такий досить ніжний, і йому потрібно застигати саме в холоді. Тому що з цього вийде, я не знаю, але подивимось.
Wanna lock down and shine with me. Don't you know? You don't have to try with me. Gonna let go, yeah. I'm gonna let go, gonna keep you control, yeah. Cuando bailas, you give me everything, yeah. I like it when
Для декору торту я придбала ось такі гарні троянди. Правда, поки я їх донесла по цій спеці, вони трішечки нібито підсушились, я не знаю, але зараз буду їх рятувати і робити гарний декор разом з ними.
I want somebody to grow with me. Don't you know? Ain't nobody stopping us. Gonna let go, yeah. I'm gonna let go, gonna give you control, yeah. Cuando bailas, you give me
І ось така неймовірна краса у мене вийшла.
I'm gonna let go, gonna give you control, yeah.
Так, ну що, давайте подивимось на розріз. Так. Боже. Ну, розріз, звісно, вийшов ідеальний. І ось все разом. Я, як завжди, знущаюсь над тортами, щоб все гарно показати. Дивіться, будь ласка, який вийшов просто неймовірний розріз. Я в такому захваті від нього.
Буду його куштувати. Ой, господи. Описати, який він за смаком. Ось цей фісташковий бісквіт. На здивування, він досить солодкий, але при цьому в ньому є якась легка солоність. Я думаю, це все через те, що тут використовується 100% фісташкова паста, і реально він навіть трішечки солонуватий, що просто ідеально балансує з ось цим ніжним чизкейком, кисленькою малиною і також ніжним крем-чизом. Просто в поєднанні це щось неймовірне. Я реально навіть трішечки жалкую, що я не готувала цей торт раніше.
Фантастично.